Страшні руйнування, бруд та насильство. Саме ці слова першими приходять на думку, коли мова йде про фестиваль катастрофу Woodstock дев'яносто дев'ять. Але що ж такого там відбулось? Цей фестиваль був мрією відродити Woodstock шістдесят дев'ятого року. Але через купу помилок став повною його протилежністю. Офіційна кількість відвідувачів становила чотириста тисяч, але фактично, звісно, була набагато більшою. І це не дивно, адже набір артистів справді був вражаючим. Тут були, як вже всім давно відомі Red Hot Chili Peppers, Metallica та Iron Maiden, так і більш молоді гурти жанру Nu Metal, який тоді був на піку популярності – Godsmack, Korn та Limp Bizkit. І останні зіграли визначну роль у тому, в що перетворився цей фестиваль. Першою проблемою стала температура повітря, що сягала аж сорок градусів, та місце проведення фестивалю. Цей раз він проводився на покинутій авіабазі, де навколо був суцільний асфальт та відсутня рослинність. Тому сховатись в тінь було майже неможливо. І ще в таку страшну спеку потрібна була вода. Її, як і їжу, продавали за дуже завищеними цінами, а власно відбирали при вході. І хоча на території були фонтани з водою, черги до них стояли абсолютно величезні. Як наслідок, люди почали просто робити дірки в трубах, що йшли до фонтанів. Крім того, на фестивалі були проблеми із туалетами, яких не вистачало на таку кількість людей. У результаті вода з дірявих труб змішувалась з усім непотрібом навколо, що перетворило фестиваль на купу бруду, частину якого складали продукти життєдіяльності відвідувачів. Але справжній апокаліпсис почався під час виступу гурту Limp Bizkit. На той момент люди вже були достатньо розігрітими та розлюченими, а вокаліст гурту Фред Дьорст, замість того, щоб заспокоїти публіку, вирішив зробити як справжній мудак, тобто абсолютно навпаки. Він чітко розумів, що зараз його зоряний час, а напружена атмосфера підходила якнайкраще. Тому перед виконанням приспіву Break Stuff він на декілька секунд замислився та промовив: «Час зазирнути глибоко всередину. Візьміть усю негативну енергію і викиньте її. І коли ця пісня вибухне, я хочу, щоб ви, бляха, вибухнули також». Це остаточно підірвало натовп, який почав трощити все навколо, та навіть розбирати по частинам аудіовежу. Далі більше. Під час виступу Fatboy Slim хтось почав повільно їхати на фургоні прямо у натовп, а в неділю, вночі, під час виступу гурту Red Hot Chili Peppers майданчик охопили масові пожежі. Горіла аудіовежа, фургони та будівлі на території фестивалю. Люди ж танцювали навколо вогнищ і трощили банкомати. А медпункт, за словами медиків, нагадував швидше фронтовий госпіталь.